Вправа 324. Накресліть, не користуючись транспортиром. Перевірте правильність побудови за допомогою транспортира. Ну що ж, спочатку будемо креслити. Отже, записуємо тоді перше. Нам треба побудувати гострий кут EFC. Ну що ж, вибираємо колір і без транспортира будуємо гострий кут EFC. Так, ну давайте десь звідси. Підписуємо E, F, C. Так, є. Тепер переходимо до другого завдання. Тупий кут, прямий кут ORT. Пишемо тоді 2. Прямий кут. Ну що ж, будуємо прямий кут. Так, в клітинку це дуже просто зробити. Перпендикулярно. Ось у нас прямий кут. Підписуємо. Це буде О, Р, Т. ORT. Є. Так, переходимо до третього завдання. Треба тупий кут D побудувати. Пишемо третє. Тобто тупий кут D. Ну що ж, будуємо тупий кут. Підписуємо. Це буде тупий кут D. Ну і четверте. Давайте десь тут. Так. В четвертому нам треба зобразити розгорнутий кут KAP. Ну що ж, давайте поставимо собі точку, від якої ми будемо позначати, бо інакше важко показати, що це розгорнутий кут. Так, тепер вибираємо тоді тонший олівець і зображаємо розгорнутий кут сюди. Раз. І в іншу сторону протилежно два. Все, це в нас буде розгорнутий кут. Підписуємо його. Це буде кут KAP. Все. Зобразили ми розгорнутий кут. Ну а тепер нам сказано, користуючись транспортиром, перевірте правильність побудови. Ну що ж, беремо тоді транспортир. Ось він. Вимірюємо тоді гострий кут, він має бути більше нуля, менше 90. Отже, він у нас, ми бачимо, 44 чи 45 градусів, тобто це гострий кут. Тепер, ну тут явно у нас прямий кут, тут 0, ну а тут у нас 90 перпендикулярно. Тут у нас прямий кут. Так, в третьому завданні дивимося тупий кут, більше, ніж 90, тут 0, досюди у нас 90, ну а потім іще деяка величина, це у нас буде тупий кут. Ну а цей кут у нас 180, розгорнутий кут. Ось він, вздовж однієї прямої.
Думаю, що це видно. Так, перевірили. Ну, а тепер можемо поставити пташечки. Перевірили правильність. Раз, два, три, ну і чотири. Ну що ж, ось таке завдання на побудову. На цьому вправу завершено.